Начал.
Та не почуєш тебе.
Да?
Да.
Ладно. Вот. Ну, я не знаю, що сказати. Скажу тільки одне. М, Уже два з половиною года я на війні, да. Я думаю, за ці два з половиною года щось би та й произошло вже з кожним, хто на війні. І, в принципі, так і було з кожним. От, по суті. Ну, не со всіма, може, прям, но в основному таки да. девяносто девять процентов. Контузия, ранение, э, инвалидность и смерть. Все. То есть на цьому. Якби так. Я це думаю, я скільки раз так размышлял, на самом деле, думаю, <laughs> рано или поздно я мог бы тоже попасться. Но почему-то сколько возле меня там взрывов разных было, там, и сколько возможностей, чтобы я помер, и все равно, и так, когда на евакуацию все ходив, я вже е, мене поставили главним на евакуації, дають мені чоловічка одного, і ми з ним видвигаємося в путь спасати трьохсотого. Да, це вроді і якби смішно, ну не совсем, когда бачиш чоловіка, який наступив на лепесток і йому повредило дуже добре ногу, или ранение в основном попадає под ребро а, і в э, часть таку мягкую, вы поняли, да? Но на самом деле это таки есть. В основном осколки именно туда почему-то попадают. То есть в цю, именно в цю часть. А к чому я веду, що, да? Ми це робимо максимально швидко. Почему? Потому що там зараз стало дуже гаряче. Дуже гаряче, мало хто хоче йти спасати трьохсотих. Всі в основному думають, як би <laughs> спетлять добросовісно, то есть уйти від обязанностей. Но я понимаю, що я пішов туди <laughs> не для того, щоб ляси точити і тільки варити. Хотя поначалу я хотів йти варити, но я хотів делать что-то больше полезне. Но так як я не знав, що ще, я тільки йшов, щоб туди готовить что-то кушать. Но так як появилась возможность делать то, що не хочуть делать другие, я йшов, делав то, що хо- ну, то есть не делают другие в основном. Вот. И поначалу, конечно, всім страшно було. Первый раз, когда я пішов на евакуацію, було страшно. Сперва молився за себе, я вже вам це говорив. А потом уже, когда я на... перестав боятися, то есть не було страху, я поняв, що можна вже йти і молитися. Тобто йти і молитися за тих, хто со мною. Я розумів, якщо я не буду за них молитися, це означає, що з ними щось може произойти случайно. От. І ну, я вам казав, казав когда-то, що да, перед тим, як ця еваку... перша евакуація произошла, мені ночі приснився сон, що возле мене, три метри від мене, впаде снаряд. Да? Ну це я все вже говорив на самом деле, я думаю, ви помните про це. І так і произошло на самом деле. Це був віщий сон. Сон від Бога. І так, я вже, не знаю, ну примерно около десяти вже ранених я спас. І всі ці десять раз Всі ці десять разів. Пройшли просто максимум быстро і, у- і удачно, просто ідеально, наче їх і не було, вони не наблюдали даже за мною особо. Я їм, ну, в принципі, не надо було, по суті. Таке ощущение. Ну, от реально таке враження, що вони мені давали зелений світ. Ладно, йди вже. <laughs> Щось типу такого. Ну, реально. <laughs> Так кожен раз, коли я йшов, молився в дорогі, постійно, поки йшов, поки молився. По- Потім обратно так само, то есть все время. Я розумів, що якщо я не буду його просити, це буде означати, що мені його помощь не треба. А якщо мені його помощь не треба, то і ваші молитви навряд поможуть. Тобто, в первую очередь, чоловік, ви молитесь за мене, щоб я це хотів цього. Тобто я просив, якщо я цього не буду просити, я отвергаю його помощь. Що це означає? Значить, немає защиты. Немає защиты, происходит то, що происходит. Увы. Також Бог не буде заставляти нікого е, приймати то, що він хоче дати. Спасіння Бог предлагає или заставляє? Предлагає. От так само. А що нужно для цього зробити? Попросити. І не тільки попросити, треба действовать. Якщо ми будемо тільки просити і ожидати чуда, він нам нічого не дасть, вибачайте. Нужно труд трошки прикласти. Щоб построить дом, ми не должны тільки просити фінанси, ми должны прикласти усилия. Иначе нічого не получится.
Амінь.
От. Я хочу сказати, що реально, мені один такий вопрос задали, зараз ви будете трошки улыбатися, трошки і серйозно восприймати це. Мені, мене один спрашиває: "Давид, а як у тебе так швидко виходить? Ти заходиш швидко і виходиш. Ну як це тебе так? Ну скажи свій секрет". А я такий думаю, ну що ж йому сказати? <laughs> Думаю, ну кажу, ну що? Я йду туди, кажу, молюся. Іду назад, молюся. Він каже: "Ні, ну я понимаю, каже, це. Ну ти мені скажи, ну як?" Кажу, це, кажу, є мій секрет. Кажу, основний, кажу, другого немає, кажу.
Аллилуйя.
Кажу, якби не він, ну все. Я б мог би спочивати з остальними, чи десь там е, в інвалідній колясці, не знаю, ранений, ну, то есть все могло бути. Я просто вам сейчас скажу таку вещь, сколько раз мені именно под ноги с- осколки падали. Взрыв метров пятьдесят, тридцать, сто пятьдесят, ну, сто метров. І осколки под ноги там. Ну реально так, ось десь сюди, сюди, там, ну не в мене. Сколько раз так було? Вообще не в мене. Так само, я ж вам казав, да, за камікадзе, який після перша евакуація, коли камікадзе на мене летів, всі повтікали, я возле раненого. Я не мог його бросити, просто типа, ну ладно, я теж піду, ти полежи поки що. Так не делается. От. І я тоді просто єдине, що думав, аби, ну, то есть, ну, цей чоловік остався живий. Тобто я хотів його витащити, не просто дати надежду і все. Знаєте, що саме інтересне? Цей чоловік, він живий, я з ним общався не раз на позиціях, до нього в гості ходив. На позиціях именно на нулю. От. І продовжую ще общатися з ним. І він радий, і він мені навіть поміг однажды е, произ, ну, произ, произвести евакуацію, скажімо так. Було двоє трьохсотих е, і один двохсотий, ну, мертвий, щоб ви розуміли.
Так от, ну, тоже послужив трошки. <laughs> Я їй кажу, знаєш, не зря я тебе спас, кажу. <laughs> Ну да. І ми давай петлять побыстрее. Только по педалям і давай по-быстреньку, пока есть время. Це, ну, як то так, ну, я не знаю, що ще сказати. Ваші молитви багато означають. Якщо ви перестанете молитися, замовкнете, все піде дуже печально, я вам чесно скажу. І так трошки печально, ну не трошки. Прориваються, сто двадцять восьму там трошки захватили определені позиції, в плен їх взяли. І вони продвигаються ближе к Запорожжю, недалеко вже їм осталось. Якщо ми не будемо молитися, послухайте, вони доберуться до Запорожжя, а потім далі їм буде проще. Но це не саме головне. Головне то, що люди помирають. Люди, большинство, вони не хочуть каятися, делають беззаконие. Якщо ми перестанемо за них молитися, вони просто всі підуть в ад. А це саме хуже. Не страшно пом- ну, померти, страшно то, що куди чоловік піде після смерті. Це саме головне. Якщо ми будемо за себе думати, то це буде егоїзм. Тоді вони зря помирали там і зря захищають Україну. Проще було б здатися. Нам треба зробити все, що ми можемо зробити. Все, що именно ми можемо зробити. А остальне зробить Бог.
Амінь.
Як так, я, в принципі.